У двадцятій Ужгородській школі урок німецької мови. Шестикласниця Вікторія Гала сидить у куртці.
У мене ще ну, під курткою толстовка і під толстовкою ще одна кофта, ну, але це все рівно не зігріває. Я намагаюся стерти руки, щоб, ну, зігрітися.
Вчителька німецької Тетяна Шула каже, щодня перевіряють температуру повітря в класі. дев'ятнадцятого жовтня було шістнадцять градусів тепла.
Не можна сказати, що дуже холодно, але прохолодно. Пропоную одягнути верхній одяг, бо насправді без курток неможливо.
Початкові класи теж поки без опалення, каже Наталія Яворська.
Вчора було досить прохолодно. На перших уроках діти були змушені сидіти в курточках, бо була некомфортна температура для сидіння. Але вже сьогодні приміщення прогрілося завдяки сонечку. Наказую батькам, щоб одягали дітей трошки тепліше, поки не включене опалення, батареї зараз холодні, тому поки працюємо в такому режимі.
Директор двадцятої школи Мар'ян Камарницький розповідає, про розпорядження розпочати опалювальний сезон тут знають, однак наразі виконати не можуть. Для цього, каже, треба спочатку переукласти договір із постачальником газу. Наразі в них підписаний документ із товариством «Енерготрейдинг».
Управління освіти надало певний покроковий документ, як робити, як підготовити документи, куди посилати, для того, щоб можна було через цей меморандум, який був підписаний між Нафтогазом України і президентом України, і Нафтогаз Трейдинг має забезпечити відповідно цьому. Але для цього треба пакет документів розмістити відповідно на Прозоро і так далі. Це не за один день робиться, хоча б хотіли. Тим більше, що всі бюджетні установи України йдуть через ці структурні, структурні підрозділи.
В Ужгородському дитсадку номер сорок опалення вже увімкнули, каже директорка Марія Ворожильник. Наразі в них діє договір із «Закарпатгаззбутом», однак теж укладатимуть із «Нафтогазтрейдингом». За її словами, котел у садочку перед початком опалювального періоду випробовували вісімнадцятого жовтня.
Вчора зробили пробний запуск, так у нас було вже і вчора тепло. Чому включили тепло? Тому що вчора було розпорядження міського голови про початок опалювального сезону. Ми це включили ще до постанови Кабінету міністрів. І е, цілодобовий садочок, тому треба, щоб діткам було тепло. Вчора було дуже холодно, і тому ми його включили. Зараз в всіх групах тепло, затишно, хочеться грати, ходити, бігати.
Розпорядження про початок опалювального сезону в Ужгороді міський голова вже підписав. Однак питання, каже, ще мають затвердити двадцятого жовтня на засіданні виконкому.
Були відповідно дані доручення і проведено засідання комісії ТЕБ Т Н С, де було прийнято рішення, що це надзвичайна ситуація. Це дає нам можливість напряму заключати угоди про купівлю газу по ціні шістнадцять тисяч вісімсот гривень за тисячу кубометрів газу для бюджетників для і для комунальної сфери. Кожний окремий комунальний заклад заключає угоду з НАК «Нафтогаз Трейдингом» для того, щоб ми могли по спрощеній процедурі закупляти газ для потреб наших закладів. У четвер ми проведемо ще позачергове засідання сесії, що ми ще додатково виділимо кошти для наших освітніх закладів, для того, щоб вони мали кошти вже по заключних угодах оплачувати кошти за спожитий газ.
На території області надзвичайний стан державного рівня, є підтверджений висновок Державної комісії, і зараз у нас іде процес заключення договорів в частині бюджетних установ з «Нафтогаз Трейдинг», це єдиний визначений постачальник природного газу на території взагалі цієї держави. На забезпечення проходження опалювального сезону видано розпорядження голови обласної державної адміністрації. Приймаються відповідні рішення щодо початку опалювального періоду двадцять один двадцять два років. Практично вже більшість територіальних громад прийнято відповідні рішення. Це в процесі.
За словами Василя Романця, фіксована ціна для всіх бюджетних установ на Закарпатті становитиме шістнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири гривні за тисячу кубометрів газу. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.